Росії за це літо не вдалося прорвати оборону України на жодній з ділянок фронту. Таку думку висловив російський військовий Ігор Гіркін, який був колишнім міністром оборони самопроголошеної Д Н Р і воював проти України.
Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Цей факт Гіркін назвав соромом. Це сором, ми за літо не прорвали жодну з ділянок фронту. За шістнадцять місяців завершили штурм Часового Яру, а в цей час Україна дозволила виїзд за кордон молоді, зазначив Гіркін. Він мав на увазі нещодавне рішення Кабміну України дозволити молодим юнакам у віці від вісімнадцяти до двадцяти двох років без перешкод виїжджати за кордон. Цей факт говорить багато про що. Якби Україна перебувала на волоску, в країні вже б почався призов шістнадцятирічних, а в них все добре, додав Гіркін. У той же час у звіті Американського інституту вивчення війни йдеться про те, що Кремль, схоже, розпочав скоординовану інформаційну кампанію, що демонструє військову силу на полі бою, щоб сформувати мислення Заходу та хибно зобразити російську перемогу як неминучу. Так, начальник Генерального штабу Росії Валерій Герасимов тридцятого серпня заявив, що російські війська захопили три тисячі п'ятсот квадратних кілометрів території та сто сорок дев'ять населених пунктів з березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Герасимов стверджував, що російські війська захопили двісті десять квадратних кілометрів та тринадцять населених пунктів лише на півночі Сумської області, ймовірно, також з березня двадцять п'ятого року. Герасимов стверджував, що російські війська окупували дев'яносто дев'ять цілих сім десятих відсотка Луганської області, сімдесят дев'ять відсотків Донецької області, сімдесят шість відсотків Херсонської області та сімдесят чотири відсотки Запорізької області. Аналітики оцінюють, що Герасимов завищує більшість своїх заяв. Вони отримали докази, які дозволяють оцінити, що російські війська отримали лише приблизно дві тисячі триста сорок шість квадратних кілометрів української території та захопили сто тридцять населених пунктів з першого березня. Заяви Герасимова помітно завищують російські здобутки приблизно на тисячу двісті квадратних кілометрів та дев'ятнадцять населених пунктів. За оцінками аналітиків, російські війська захопили двісті дванадцять квадратних кілометрів на півночі Сумської області, але окупували лише дев'ять населених пунктів на півночі Сумщини. Аналітики Інституту вивчення війни оцінюють, що російські війська окупували приблизно дев'яносто дев'ять цілих десять десятих Луганської, приблизно сімдесят сім відсотків Донецької, сімдесят чотири відсотки Херсонської та сімдесят три відсотки Запорізької області. Аналітики зауважують, що Герасимов не перший високопоставлений російський чиновник, який останніми днями робить перебільшені заяви про російські просування.
Міністр оборони Росії Андрій Білоусов двадцять дев'ятого серпня аналогічно заявив, що російські війська наразі захоплюють від шістсот до сімсот квадратних кілометрів на місяць. Але експерти оцінюють, що російські війська просувалися лише на чотириста сорок — п'ятсот кілометрів на місяць у червні, липні та серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. Кремль, ймовірно, намагається вплинути на політику Заходу, створюючи хибне враження, що наступи та перемога Росії неминучі. Кремль, схоже, намагається використовувати великі обсяги кількісних даних, щоб створити хибне враження, що російські війська швидко просуваються на полі бою. Кремль намагається переконати Захід, що Росія неминуче досягне своїх воєнних цілей на полі бою таким чином, що Україна повинна поступитися російським вимогам і тому Захід повинен припинити свою підтримку України, йдеться у заяві. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!